Леся Українка, Contra spem spero. Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. В довгу, темною нічку невинну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну володарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні.